Опа, здорово.
Ну, привіт.
Ну, как делюги?
Та Богу дякувати і Збройним силам України тримаємось.
Понятно, понятно. Че, как погодка там у вас?
Весна.
Весна уже прям? У нас еще пока не весна.
Та. Та й так вам і треба.
Ну да. Че, как вообще?
Мерзне, мерзне вовчий хвіст. <laughs>
Да, мерзнем, мерзнем, да. Завтра минус 30 обещают.
Маловато.
Маловато?
Так.
Попробуй выйди в тридцаточку, маловато. Ну-ну.
Треба так, щоб мінус 40 було.
Но у меня вот кореш ездил, забыл, как город называется. Минус 50 было, короче.
Ну, бачиш, як добре. Ну. А ти що, слабак, коріш мінус 50, а ти що?
Да.
Тільки мінус 30. Якось несерйозно.
Не-не-не-не, ну его. <laughs> Такой себе друган. Ну, короче.
Да. Так а звідки, що з тебе за місто таке?
Место?
Та, звідки ти?
Тверская область.
Да, Тверська.
Да. А ты откуда?
Тверська область. Я з Києва.
А, прям с Киева, со столицы прям.
Так.
Понятненько. Как там у вас положуха?
Та нічого, знищуємо окупанта, звільняємо нашу землю.
<laughs> Понятно.
Звільняємо весь світ від цього руського смердючого міра, знаєш.
Ну, понятно, понятно.
Все добре. <laughs>
<laughs> Да. Ну, а так, что вообще, чем занимаешься?
Допомагаємо Збройним силам України
<laughs> Да тормози ты уже.
знищувати оцього окупанта, да.
<laughs> Да тормози ты уже, братан. Ну тебе надо.
Не братан, не братан, ні, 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 ні.
Ай, да ладно тебе, что ты. Ни я, ни ты не виноват.
Ні, як це? Ти винуватий, ти вибрав Путіна, ти ж громадянин Російської Федерації.
Ну, я никого не выбирал, поверь мне, ни разу в жизни.
Ну, от. Не вірю я вам, росіянам, абсолютно, ви зараз брешете.
Ай, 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 <laughs> да ты заебал.
Да. Знаєш, як знати, коли бреше? От як тільки рота відкрив, одразу бреше.
Ай, да ладно тебе, хорош.
Та серйозно.
Да ну прям вот уже так, прям, вот прямо так вот, с таким отвращением, типа.
Та да. Да, уяви собі.
Ну, типа прям как ко всему народу или конкретно к некоторым личностям?
До всіх.
Ну, это жестко, мне кажется.
Ну, це. Робіть щось. Робіть, щоб я сказав, йолки-палки, скажу, росіяни не раби, вийшли там на протест там, і скинули того диктатора Путіна.
Ну, типа,
Ви ж сидите, на коліна стали і просите тільки.
ну, у нас, ну, ты же знаешь, что это нереально сделать.
Ну, а це чиї проблеми?
Тоді не кажи, що там хтось хороший, хтось поганий, всі однакові.
Ну. <laughs> Да не, ну ты ошибаешься, друган.
Питань немає. Навіть на Гітлера були замахи, навіть якісь повстання були і так далі. А ви сидите там, фу, слабаки.
Ай. Да ладно, чё ты.
Угу.
Не все же виноваты в этом, правильно?
Як не всі? Всі. Є таке поняття колективна відповідальність.
Ай, да ну.
Угу.
Да ну.
Є, знаєш, що ви щось робите, а є таке ще поняття, як нічого не робите, бездіяльність. За це теж несеться відповідальність, а як же ж?
Не, ну это понятно, но все равно, короче, это...
Та ж так.
Ну, всех под одну гребенку вот не надо прям.
Ну скажи, а чим ти краще?
Ну а чем я хуже?
Ну чим ти краще?
Я обычный работяга, бля, все.
Да. Та мені все одно, хто ти.
Да ну.
Да, от чий Крим?
Крым?
Та.
Как понять, чей?
Якій державі належить півострів Крим?
Ну ты имеешь, что в данный момент чей он?
Якій державі належить півострів Крим?
Ну, в данный момент он русский.
Ну от бачиш, а каже не винуватий. Ну.
Ну смотри, ну в данный момент он же русский, ну как бы, ну, по факту.
Ні. Ні.
А чем он был раньше, я даже, ну, мне даже не интересно, короче.
Ну от бачиш, тоді ти нічим не відрізняєшся. Ти таке саме, в принципі, лагінок і всі решта.
Да ладно, тебе вот этот Крым прям вот в душу, да, впал.
Прохладно. Так, це наша територія, і там живуть українці. А ви окупанти.
Не, ну там, посмотри, я вот туда ездил в декабре этого года, в декабре по январь.
Прекрасно, як ти їздив.
Я, короче, вот, ну, принципиально спрашивал у людей, как бы, ну, не со зла, там, не, ну, просто вот, я, ну, спрашивал там у взрослых там людей. Я говорю, есть ли разница, когда был Крым украинский, либо когда он сейчас российский? Все отвечают, вот поголовно все, вот, без...
І все одно, хто що буде відповідати.
Они говорят, вот нет разницы.
Факта окупації це не відміняє. Ясно, що комусь стало, якомусь, хто там зрадник перейшов на бік рашки, йому стало там краще жити.
Нет, смотри, что они говорят.
Питань нема, не без того. Але факта окупації це не відміняє.
Короче, они говорят, что было при Украине хорошо, что сейчас хорошо, разницы прям нету.
Крим в окупації, розумієш? І це мені ніяким чином воно не відміняє факт окупації. Що би там не казали. Добре почали жити, і гірше, і так далі.
Но оккупации там нету, я тебе скажу, что там нет оккупации.
Це окупація, бо це територія України, яку захопила Росія. Це окупація.
Да нет, дружище.
А, до речі, дуже добре, що ти поїхав в Крим. Бо ти, скоріш за все, дозвільних документів не брав. Ти порушив державний кордон України. А тепер по законам України тобі загрожує до 8 років позбавлення волі. Ти тепер захочеш поїхати, наприклад, там в Євросоюз, чи до Туреччини захочеш поїхати. Тебе екстрадують в Україну, і тут ми тебе посадимо в в'язницю. Підеш вон в Чорнобиль очищати. Так.
А что ты взял, что так сделают?
Прекрасний, прекрасний, прекрасний план.
Почему?
Бо ти порушив державний кордон.
Да нет, не порушил.
Коли ти в'їхав в Крим на територію України, ти порушив.
Я даже в Мариуполе, я ж ехал, через Мариуполь ехал.
Тим більше, бачиш, як ти порушив гарно. От, все, закомпасовано, відео зафіксоване, передамо тебе на Миротворець, в СБУ передамо.
Ну, как бы смотри, я как бы,
Все буде добре, не хвилюйся.
ну вот смотри, я как бы туда поехал, вот я общался с мариупольцами. Они, да, как, они злые, да, они говорят, что это как бы, ну, то, что Россия бомбила, да, как бы.
Мені все одно, з ким ти там спілкувався. Хоч з Білочкою.
Но я хожу, типа, я такой весь гордый, мне их жалко, мне, ну, их по-человечески жалко людей.
Ні, ні, залиш свою жалість при собі. Ти тепер от збирай собі, знаєш, якийсь там тормозок, коли будеш сидіти в українській в'язниці, медом тобі тут, ну, не покажеться.
Конечно, короче, за стол бы ты со мной не сел бы за один, да?
Звісно, ні.
Да ну да.
Звісно. Більше того, ще плюну тобі в твої щі.
Прям взял бы за да, наверное.
Да. Да. Бачиш, що вони робили?
А почему у тебя плакат висит вот этого чувака?
Це не плакат, це портрет.
Ну, портрет, да.
А чому ні?
Ну, а почему да?
А чому ні? Мені подобається.
Ну, он же ваших людей так же сам.
Де? Розкажи, мені дуже цікаво, давай. Твої ще історичні знання твої перевіримо, давай.
Во Второй мировую.
Прекрасно. Що ти читав про нього, давай? Яку книгу ти читав, якого автора?
Ну, я знаю, что да, для Украины как бы он был хорош, потому что он хотел, чтобы типа украинцы были украинцами и никто туда не посягался, да. В целом политика неплохая, да. Но
Диви, як же викручується. Перевзувається прямо на ходу. Ти все рівно будеш сидіти у в'язниці за порушення державного кордону.
не, слушай, не, слушай, слушай, я как бы человек нейтральный на самом деле. У меня нет такого прям категоричного.
Та, звісно, ми всі нейтральні, да.
Я не выкручиваю.
Нас за що? Ну-ну, продовжуй.
Но так как он за фашистов
Та ти що?
поддерживал некоторые движения, это было.
Та ти що? А який рух він підтримував? Він приїжджав в Італію до Муссоліні, казав: "Беніто, джелято чоколято, ля піовра кетчуп", да? Піца.
Да не, это вам там уже американцы навнушали то, что вы вот так вот.
Ну, фашизм був в Італії. То я ж тому і кажу, Бандерович приїжджає до Муссоліні в Італію і каже: "La piovra, buongiorno, signore", да?
Мгм. Да нет, почему? На Украине он был.
На Україні фашизму не було.
Ну как не было?
Отак, як було, тільки ні.
Ну как не было? Ну ты же знаешь, что было. В смысле?
Отак. Де він був в Україні? Що таке фашизм? Дай мені визначення.
Это, слушай, а зачем вы памятники начали уничтожать?
Так, все, з Бандерою ми розібрались, да? Я правильно зрозумів, так?
Да нет, вот, нет, это один к одному. Зачем памятники начали уничтожать?
Які пам'ятники, давай?
Ну, нашим воинам, которые,
Яким вашим воїнам?
ну, нашим и твоим тоже.
Ну, де? Що? Конкретно? Конкретно місто, дату, давай.
Ты хочешь сказать, что твой дед не воевал на стороне?
Дід мій воював, звісно, воював.
Ну, то есть,
Він би, знаєш, може, і добре, що дід не дожив до теперішнього часу, бо побачив, що Росія робить зараз, як напала, ще гірше за гітлерівців.
ну, то
Напала на Україну. Що?
есть уничтожать памятники нашим героям 41-45 это нормально.
Де пам'ятник? Де пам'ятник хоч один?
Ну ты же знаешь, где которые памятники уничтожили.
Знищений. Де? Де? Хоч один мені назви.
Ну, в Украине практически все.
В якому місті? Конкретно, в якому місті?
Практически все памятники вы уничтожили.
Неправда, ти помиляєшся, тобі твоя Скабєєва набрехала.
Да нет. Ну почему?
Да тому що.
Не, ну скажем, ты бы поддержал бы такое, то, что памятники начали бы уничтожать?
Ще раз тобі кажу, пам'ятники воїнам, які загибли під час Другої світової війни, ніхто не чіпає.
А, то есть, так сказать, все памятники до единого целого.
Ні, ну ті, що там, ви знаєте, там, де в Луганській, в Донецькій області, де ви там обстрілюєте, там, звісно, ви розбомбили, порушили, там Саур-Могилу порушили, цілий комплекс меморіальний. Да, це ви розбомбили. А ти знаєш, слухай, ти от не хочеш подивитись, що у вас на цвинтарах робиться, які закинуті ті пам'ятники стоять, і в якому вони аварійному стані знаходяться?
Да нет, у нас сейчас наоборот все
Ну, да ти що, знаєш, є купа є фото, відео, доказів, що у вас все то все руйнується.
реставрируется.
Знаєш, ви тільки 1-9, один раз на рік, 9 травня, взяли діда на палку, походили, як ідіоти, викинули потім на смітник, і на тому все.
Блин, ну вот я также тебе могу говорить, то, что фото видел, я видел, как они уничтожают. Не-не-не, ты что, у нас тут это с почестью, не-не-не.
Що ні-ні-ні? З якою почестю?
У нас и в школах это ценится, нас и в школах учат это.
Нема ніякої почесті. Так ви замість того, щоб ходити, знаєш, як казав в «Собачому серці» професор Преображенський, вмісто того, щоб там пісні співати, з дідами на палках ходити, пішов би на цвинтар до діда свого, чи там прадіда, навів би порядок, прибрав би там, пам'ятник почистив, якусь би там оградку би, огорожу би пофарбував би, посадів, помінув.
Ну так мы так и делаем.
Да ти не був там, я не знаю, років 10, певно, вже так точно.
Да в смысле не было?
Да в прямому.
Два раза в год всегда.
Не бреши.
Ай, ну чё ты?
Ага, <laughs> не бреши. Ти ж росіянин.
Да серьезно.
Ти ж рота відкрив, зразу збрехав.
Ну и что? Ну ты ж такой же славянин, как и я. Ну у нас же нет разницы.
До чого тут славянин?
Мы же одной расы.
До чого тут славянин? Раси славян не існує. Славяні – це група мов.
Киев же это изначально Россия была. Русь, Русь.
Ніколи, ніколи він Росії не був.
Киев это и была Русь, ты же знаешь историю.
Ну так не Росія.
Ну, Русь.
Ну так не Росія. Росія до Русі нічого немає.
Ну, в смысле, это ж одно целое.
Коли Київ хрестили, на Московії жаби квакали, Москви не було. Так що не треба сюди лізти.
Ну, потом Москва появилась. Да.
Правильно, да, князь Київський заснував її. То треба Москву повертати тепер до України. Куди ж ти втік, тю? Так гарно спілкувалися.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра.
В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Дуже приємно, пан.
Звідки ви?
Город Челябинск, Южный Урал, Росія.
Мгм. Я з Києва.
Дуже приємно.
Так, на які теми спілкуєтесь?
Ну, які теми? Жизнь, життя.
Мгм. Можливо, у вас якісь запитання до українців є?
Ну, питаннячки ніяких не маю. Як погода?
Ну, як зима.
То так.
Це ж так.
Не дуже гарно подобається спілкуватися українською мовою. Дуже гарно розумію, але не дуже гарно спілкуюся.
Ні, ну це зрозуміло, що відсутність практики і оточення, то воно своє дає знаки.
Так. А чому Степан сзади сидит?
А хто?
Ну,
А чому ні?
просто <laughs> интересно.
Це так, підтримати розмову? Запитання.
Ну, хотелось бы пообщаться.
Ну, дивіться, ні, я відповім залюбки на це питання. Ну, по-перше, це Герой України. Ну, от, і чому би його не вшанувати його, скажімо, портретом в себе в приміщенні. А по-друге, це, знаєте, такий дуже як такий лакмусовий папірець зразу свій чужий. Тобто, коли бачать українці чи хто за Україну, вони посміхаються і кажуть, все добре. Коли бачать оця от окупаційна, вони одразу підгорають.
Ну, понятно все. Ну, <clears throat> понятно, о чем, <laughs> зачем и почему.
Так.
А просто про жизнь поговорить можно?
Ну, що саме вас цікавить?
Что интересует, очень сильно интересует ребят, Почему так? Вот для меня, например, украинцы, ну, врагами не являются. А почему мы для вас враги?
Бо ви напали на Україну.
Нет. Но это еще до этого мы врагами стали.
Угу. Я вибачаюсь, це певно тоді, десь в 99-му році чи 98-му, в газеті «Советский спорт» була така велика стаття, яка починалась словами «Бей, спасай Россию», да?
Нет, ну, смысл заключается в другом, наверное.
Ні. Угу.
«Советский спорт» — это не одна из центральных газет.
Як це? Нічого собі. На той момент це була одна з центральних газет. Це в 91-му році ні, в 93-му році хотіли забрати на Севастополь, в 2003-му остров Тузла. Це ви нам перекривали зимою газ. Постійно продуктові ті війни якісь були, ще щось, ще щось постійно було.
Ну, смотрите, по поводу газа я вам могу сказать, что ваша девчонка с косой приехала в Москву, и
Угу. Давайте не будемо, знаєте, фамільярничати і якось, бо я зараз теж можу перейти на такі сленгові, скажімо, моменти, і буде вам не дуже приємно слухати.
госпожа Тимошенко приехала в Москву и договорилась там про цены за газ, там еще что-то, другие моменты. Ну, <laughs> возьмем моменты отношений России, Белоруссии, ну, так далее. Это политика. Я хочу поговорить просто об обывателях, просто о людях, которые живут в Украине.
Так.
И
Так все добре було, поки ви не напали. І до мене приїжджали знайомі друзі з Росії. Ми тут, прям тут сиділи, пили по 100 грам, розмовляли. Так. І що потім сталося, що вони тепер напали і українців знищують наші міста?
Ну и что они перестали, те люди, которые к вам приезжали, ваши друзья, как вы кажете,
Угу. Мої друзі, так, я їх знаю більше 30 років.
то так, то так. Ну, а что изменилось-то? Они просто перестали вам быть друзьями или, ну, что-то, какое-то мировоззрение поменялось?
А як вони мені можуть продовжити бути друзями, коли вони підтримують війну проти України?
А что они могут сделать вообще, вот ваши друзья, которые сидели с вами за этим столом, за которым вы сейчас сидите, и что они могут изменить на государственном уровне?
Так, дійсно. Угу.
Что они...
Виходьте на протести.
А зачем это надо?
Ну, якщо ні, тоді все, який ти друг.
Вы же понимаете, что протесты...
Покажи свою позицію, що ти проти війни.
Поймите одну простую вещь. Для того, чтобы выходить на протесты, одноразовая, единоразовая акция, она ни к чему не приводит.
Значить, проводьте багаторазові акції.
Все остальные акции, которые длительные акции, они должны финансироваться. То есть люди должны кинуть свою работу, все, оставить все. И на месяц, там, на 2 недели, там, на 3 недели они должны, ну, влиться в эту тусу. А на что они должны жить все это время?
Мгм. Дуже цікаве питання. А те, що вони українців, то це, ну що ж, ну все рівно ж ви ж друзі потім залишаєтесь, да.
Нет, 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 просто, просто интересно.
Та що? Ні, ні, ні. Те, що зруйновані весь
Интересно, интересно просто. Я могу выйти на протест.
Донецька область розбомблена просто. Крим окупований.
Вы меня.
Зараз обстрілюють, да, от по мирних містах стріляють по енергосистемі, щоб не було ні опалення, ні води, ні електрики не було.
Хорошо. Все это прекрасно. Но мы говорим до того как. Мы говорим до того как.
То я маю зрозуміти, ай-яй-яй, що робиться, і ви ж ні на що не впливаєте.
Поймите одну простую вещь.
Тільки ви ходили в 24-му році за Путіна голосували, який вже розпочав на той момент війну. Ні, не так було?
Ну, давайте вернемся к финансированию. Я готов выйти на акции, на протесты.
Я ще раз питаю, ви в 24-му році голосували за Путіна?
Вы меня будете финансировать?
Ви в 24-му році за Путіна віддавали свій голос на виборах?
Я отдавал свой голос завсегда за партию ЛДПР. Знаете такую партию?
Хрен редьки не слаще, да. Жириновський так само казав, що України не існує, і розділяв Україну, там ділив ті торти, різав і так далі.
Ну,
Тобто, і на момент вже в 24-му році, коли у вас там були вибори, Жириновський вже був вже все, він вже в пекло попав до чортів. Тобто ви голосували за Путіна, ви підтримали агресивні дії, які він розпочав ще з 14-го року проти України в 22-му повномасштабно, ви підтримали це.
а,
А потім хочете, щоб до вас ставились з розумінням, хто з вас на що які буде гроші там харчуватися.
видите,
Ой, які ви цинічні, слухайте.
нет, абсолютно, абсолютно не так. Вы поймите другую вещь.
Та, да.
Ну, я вам объясняю про выборы. Я вам говорю, что я не поддерживал никогда партию «Единая Россия». Я всегда голосовал за партию ЛДПР. Я голосовал,
Чий Крим? Якій державі належить півострів Крим?
ну, <laughs> в данный момент Конституция моей страны говорит, что полуостров Крым принадлежит Российской Федерации.
Про що ми з вами можемо далі розмовляти?
Но мы размовляем про политические партии, а не про полуостров Крым.
Про що ви прийшли, знаєте, так поцікавитись, як там в Україні, і як ви українською гарно починали.
Поймите одну простую вещь. С 2014 года вот эта
Як я маю співчувати тим, хто вийде там на Майдан і так далі там.
вот херня. Чей Крым? Крым наш, да, Крым ваш.
Ви така сама цинічна, як і всі решта 140 мільйонів.
Но по факту он наш. Ну. Так вы поймите одну простую вещь. Я вам хочу сказать, почему я голосовал за партию ЛДПР.
Угу.
Вы же меня не хотите слушать. Вы начинаете какую-то свою нести вот по методу.
А що, Жириновський не робив заяв Жириновський, що Україна ніколи не існувала, що Україна не має права на існування, що Україну треба поділити?
Чей Крым, чей Крым? Нет. Смысл в другом.
Не робив таких заяв Жириновський?
Вы же Я вам скажу, почему я голосовал за Жириновского.
Бо розуму нема, та й все.
Но если вам интересно, почему люди в России голосуют за Жириновского, то, наверное,
Абсолютно мені не цікаво, чому люди голосують на Росії за Жириновського. Я ще раз повторюся, така звичайна, знов таки, знаєте, цинічна.
так я вам могу сказать, что вы должны молиться на то, что выбрали Путина.
О, ще, о, бачиш, далі продовжує. Типова така горіто тобі.
Нет, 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 нет.
Що вам?
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.